Добрий вечір всім моїм друзям. І не тільки друзям, а всім, хто це буде слухати, бачити чи слухати. Це я вам їду оце в дорозі. Останні години дві тисячі двадцять другого року. До дві тисячі третього залишилось буквально пару годин. От. <laughs> Вирішив, думаю, щось побажаю знайомим, друзям. Підіб'ємо підсумки року. Рік був, ну, не такий, як ми його, яким ми його замовляли собі і уявляли рік тому. От. Кожен в цьому році зазнав дуже великих втрат. Ну, не знаю, я думаю, що все одно не стоїть цей. Ну, цей рік ми точно запам'ятаємо. Не кожен рік в своєму житті у нас так е, е, яскраво відбивається у пам'яті, але цей запам'ятають точно всі. І запам'ятають недобре. Але я все ж таки думаю, що не слід його проклинати цей рік. Всі ці іспити, які на нас висипались, вони нам для чогось були потрібні. Вони нас всіх зробили сильніше, десь розумніше. Навчив нас цей рік. Ну, десь ми переглянули свої, якісь погляди переглянули, в яких, якісь навпаки, в якихось поглядах впевнилися. От. Так що я вважаю, що слід, слід привітати всіх, хто в цьому році вижив. А щодо втрат, які ми втратили, якщо ці втрати можна о, виміряти грошима, то це ерунда. Вважайте, що, що пощастило. Якщо е, Всесвіт взяв, взяв грошима, дякуємо. Якщо взяв тим, що грошима не виміряєш, значить нам це було для чогось треба. Вітаю всіх, що ми пережили, ви пережили цей рік. І вітаю вас з тим, що от через пару годин почнеться рік нашої перемоги. двадцять третій. Слава Україні! Тримаємося!